Фон Цифр Шоу.
А, вітання! Це я, граф фон Цифр. Вам відомо, яке число цього дня, а? Ні? Мені також. Ха-ха-ха-ха. Тоді зараз ми з вами це і з'ясуємо. Вітаю, мої чарівні друзі. Так, зараз ми дізнаватимемось відповідь на дуже цікаве питання. А саме, яке число цього дня? Дізнаємося разом з вами. Може, один?
Один.
Два. Три. Чотири.
Це так захопливо.
Чотири. Чотири.
Numărați? Nu sunt eu.
Терпне! Яке це число?
П'ять. Шість.
Сім.
Вісім.
Дев'ять.
Десять.
Вітаю! Ха-ха!
Інсе.
I dearly loved.
Інсе.
Nu pot! Nu sunt eu!
Очікування нестерпне! Висе число цього дня!
Одинадцять.
Напруження збільшується. Пливо, що ж за число це буде? Чотирнадцять! Вітаю! Ха-ха! Так, нарешті настала моя найулюбленіша пора. Ммм, десь чотирнадцять! Наймося число дня! Пограємо на органі і з'ясуємо.